Шановні колеги, сьогодні ми поговоримо про епідеміологічні та семантологічні проблеми стеатозної хвороби печінки. У дві тисячі двадцять третьому році на конгресі І А С Л були введені довгоочікувані нововведення та практичні настанови відносно термінології на Ж Х П. Дане питання вже попередньо піднімалося Американською асоціацією вивчення захворювань печінки у двадцять другому році, а тепер було прийнято. Згідно представленим нововведенням, буде використовуватися термін стеатозна хвороба печінки замість жирова хвороба печінки, оскільки стеатозна хвороба печінки є більш охоплюючим та точніше терміном та точніше пояснює і об'єднує різноманітні причини виникнення стеатозу печінки. І стеатозна хвороба печінки буде містити у собі дві субодиниці. Метаболічна дисфункція, яка викликає стеатозну хворобу печінки, та алкогольну хворобу печінки. Маса Х П впроваджують замість поняття на Ж Х П, і він повністю його буде замінювати. І маса Х П будуть діагностувати у пацієнтів, в яких є принаймні один із п'яти відомих кардіометаболічних факторів ризику. Метаболічну алкогольну хворобу печінки констатують у осіб, в яких є метаболічно асоційована стеатозна хвороба печінки, але які також вживають певну кількість алкоголю, тобто сто сорок грам на тиждень для жінок та двісті десять грам на тиждень у чоловіків. У осіб, в яких є стеатозна хвороба печінка, але немає ні метаболічних змін, ні е, зловживання алкоголем, буде встановлюватись діагноз криптогенної стеатозної хвороби печінки або такої, що не має визначеної етіології. І поняття неалкогольний стеатогепатит буде модифіковано. Будуть використовувати термін стеатогепатит, асоційований з метаболічною дисфункцією або МАСГ. Інші терміни, такі як е, цироз, фіброз і гепатоцелюлярна карцинома, залишаються без змін. Отже, тепер переходимо до, власне, метаболічно асоційованої стеатозної хвороби печінки. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік у світі було два мільярди осіб із захворюванням печінки, що у сто разів перевищує поширеність ВІЛ-інфекції. Загальна поширеність маса Х П у популяції становить від десяти до сорока відсотків. Це захворювання має коморбідний перебіг. Воно поєднується з абдомінальним ожирінням, артеріальною гіпертензією, дисліпідемією, цукровим діабетом. І все це знаходиться у складі метаболічного синдрому разом з маса Х П. Дана коморбідність призводить до підвищення рівня кардіоваскулярного ризику та погіршення якості життя.
Тут ми бачимо поширеність МАС Х П по регіонам світу. І найбільший знаходиться у Середньому Сході, а на другому місці Південна Америка, але інші не поступаються за поширеністю. Який же взаємозв'язок між МАС Х П та метаболічним синдромом? Вони взаємопов'язані, оскільки один може переходити в інший і погіршувати стан іншого. Особи з метаболічним синдромом, тобто ті, які мають ожиріння або надмірну вагу, підвищені рівні холестерину та ліпідів, і мають інсулінорезистентність та підвищений кров'яний тиск, можуть в подальшому мати порушення роботи печінки, що призводить до стеатозу, стеатогепатиту і в подальшому в цирозу. І так само погіршення функції печінки може призводити до виникнення метаболічного синдрому. І це дороговартісне захворювання. У Європі прогнозують, що на МАС Х П буде витрачатися більше тридцяти п'яти мільярдів євро на прямі витрати на лікування і ще двісті мільярдів євро на соціальні витрати, пов'язані з даним захворюванням. Отже, порушення печінки. Вони, е, якщо дивитися на е, виникнення фіброзу, то при МАС Х П фіброзу може і не бути, або він буде мінімально виражений. А при стеатогепатиті він з'являється і має різні стадії. Від незначного фіброзу до четвертої стадії, яка закінчується цирозом. Це захворювання МАС Х П часто зустрічається, але рідко діагностується. Частіше пацієнти потрапляють до лікаря із іншими скаргами чи захворюваннями, і в них випадково знаходять МАС Х П, стеатоз. Ці пацієнти звертаються з приводу цукрового діабету, гіпертонії, жовчокам'яної хвороби, серцево-судинних захворювань, гіпотиреозу, або банально вони знайшли підйом е, трансаміназ або інших функціональних проб печінки і вирішили перевірити. Коли ж нам треба думати про стеатогепатит? Коли є метаболічні фактори ризику, е, це збільшення індексу маси тіла більше двадцяти п'яти кілограмів на метр квадратний, збільшення окружності талії, артеріальна гіпертензія, гіперглікемія, збільшення тригліцеридів, а також зменшення ліпопротеїдів високої щільності, зростання ферритину, що є фактором ризику печінкових захворювань. Ну або якщо в сімейному анамнезі членів сім'ї були подібні порушення.
Маса Х П, стеатоз та стеатогепатит, вони взаємопов'язані, і це є мультифакторним захворюванням, який зв'язаний з іншими порушеннями хронічними, такими як ожиріння, малігнізація, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет і так далі. Отже, як зв'язане ожиріння з метаболічно асоційованою стеатозною хворобою печінки? Якщо подивитись на статистику, то серед людей з нормальною вагою частота стеатозу печінки досягає тридцяти п'яти відсотків, а у осіб з надлишковою масою тіла воно може виникати від сімдесяти до ста відсотків випадків. І серед цих осіб у двадцяти-тридцяти відсотків із стеатозу розвивається стеатогепатит. Це ще один графік, який показує поширеність маса Х П серед осіб з цукровим діабетом. І він досягає до шістдесяти відсотків. Він найбільш поширений у Європі та у Австралії, а найменше в Африці. Тут показані основні причини цирозу печінки в США. Як бачимо, стеатоз на першому місці, алкогольний стеатоз на другому місці, гепатит С на третьому, далі криптогенні фактори, гепатит Б і так далі, менший ризик. Який патогенез стеатогепатиту? Пошкодження гепатоцитів та запалення – це те, що виникає при стеатогепатиті, а не виникає при стеатозі. Пошкоджені гепатоцити вивільняють фактори, які сприяють запальній відповіді, продукують гепатотоксичні субстанції і індукують подальше пошкодження. Вісцеральне ожиріння, метаболічний синдром, зміни кишкової мікробіоти та порушення циркадного ритму підвищують вразливість гепатоцитів до цитокінів, кишкових метаболітів та інших медіаторів запалення. І також при цьому виникає порушення регенерації печінки, що викликає прогресування фіброзу, а також розвиток гепатоцелюлярної карциноми. Стеатоз метаболічний є прогресуючим захворюванням, тобто стадійно від здорової печінки він переходить в стеатоз, далі в стеатогепатит із підключенням запаленням. Після підключення фіброзних змін виникає цироз і далі карцинома в деяких випадках. Гістологічна відмінність стеатогепатиту від стеатозу полягає в тому, що при стеатогепатиті ми одночасно бачимо і стеатоз, і балонну дилатацію та ознаки запалення. А при стеатозі ми бачимо або стеатоз, або балонну дилатацію, портальне запалення.
Но зазвичай воно буде балонною дилатацією без запалення. І біопсія печінки досі є золотим стандартом діагностики метаболічного стеатозу від метаболічного стеатогепатиту. І це захворювання також є динамічним. Це означає, що одна стадія може переходити в іншу. Тобто із метаболічного стеатозу е, воно прогресує у стеатогепатит із подальшим виникненням фіброзу, цирозу і гепатоцелюлярної карциноми. Але на стадії стеатогепатиту ще можна е, більш-менш успішно повернутися до стадії стеатозу або навіть до відновлення нормальної функції печінки. А вже перехо-, з переходом із стеатогепатиту на цироз і далі е, шанси повернення прогресивно знижуються. Стеатогепатит асоційований з більш тяжкими печінковими проявами порівняно із метаболічним стеатозом. При стеатогепатиті більш виражена інсулінорезистентність, збільшені рівні А Л Т, фіброз, більш виражені метаболічні коморбідні стани та серцево-судинні порушення. Для постановки діагнозу метаболічно асоційованого стеатозної хвороби печінки треба підтвердити наявність стеатогепатозу інструментальними методами або за допомогою біопсії печінки. І треба виключити алкогольний гепатит, вірусний гепатит, медикаментозно індукований гепатит та автоімунний гепатит. Лабораторні показники при стеатозі зазвичай становлять підвищення АЛАТ АСАТ більше, більше ніж в три рази, хоча у вісімдесяти відсотків випадків воно може бути у нормі, а також зростання лужної фосфатази та Г Г Т у два рази. І про метаболічний синдром. При ньому виникає збільшення тригліцеридів, ліпопротеїди високої щільності знижуються, а цукор крові зростає. Можуть з'являтися антинуклеарні антитіла, і інколи ферритин у двадцяти відсотків випадків зростає, і це є показником метаболічного синдрому і може вказувати на прогресування захворювання як метаболічного синдрому, так і порушення печінки. Основні методи діагностики стеатозу – це ультразвукова діагностика, еластографія, комп'ютерна діагностика та магнітно-резонансна томографія. Але вони при стеатозі чутливі близько тридцяти трьох відсотків випадків. А біопсія печінки залишається золотим стандартом, хоча вона і є інвазивною, дороговартісною і може викликати нечасті, але серйозні ускладнення. А також є такий фактор, як помилка біопсійного матеріалу.
<clears throat> Коли ж ми проводимо біопсію? Коли у нас є високий ризик розвитку стеатогепатиту і ми знаємо, що є прогресуючий фіброз або підозрюємо його. Якщо у нас є метаболічний синдром і оцінка по fibrosis score є високою, і якщо ми знаходимо, що печінка жорстка, або якщо ми оцінюємо при еластографії чи ем ер те, що є підвищений ризик фіброзу та стеатогепатиту, тоді ми можемо використовувати біопсію для підтвердження. І також ми використовуємо біопсію печінки, якщо ми виключили інші тяжкі супутні хронічні захворювання печінки. Але, знову ж таки, біопсія є єдиним методом, який відрізня... є єдиним методом, який відрізняє стеатогепатоз від стеатогепатиту. На У З Д е, при збільшенні ступені фіброзу і прогресуванню стеатозної хвороби печінки ми бачимо, що ехогенність поступово збільшується, і ми менше бачимо діафрагму та внутрішньопечінкові судини. Чим менше ми їх бачимо і чим більша ехогенність, тим гірший ступінь фіброзу. І переходимо до гайдлайнів лікування і менеджменту пацієнтів. Отже, основні принципи лікування пацієнтів з метаболічно асоційованим стеатозною хворобою печінки. Це зниження ваги, ваги, модифікація способу життя, дієтичні принципи та медикаментозна терапія. Серед дієтичних змін це обмеження вживання жирів, збільшення вживання клітковини і складних вуглеводів, тобто високомолекулярних, часті прийоми їжі в малій кількості від чотирьох до п'яти разів на день, використання цукрозамінників, обмежене вживання кухонної солі, щоденне використання свіжих фруктів та овочів від п'яти до дев'яти порцій, вживання молока та молочних продуктів і вживання м'ясних та рибних продуктів. Якщо ми хочемо використовувати цю дієту, то добовий калораж насичених жирних кислот не повинен перевищувати десять відсотків. Джерела цих кислот – червоне м'ясо, сосиски, бекон, тваринне масло, печиво, жирні десерти. Їх варто замінити ненасиченими жирними кислотами, які містяться в рибі, особливо в лососі, форелі, в горіхах та насінні. Замість тваринного масла використовувати рослинне або оливкове масло. І заміняти, готувати їжу не жаренням, а запіканням, варкою або випіканням на грилі.
І якщо використовувати низькокалорійну дієту, це дозволяє зменшити масу тіла на десять відсотків. Тобто низькокалорійна від вісімсот до тисячі п'ятисот кілокалорій на день, зменшити вживання жирів тваринного походження, обмеження прийому їжі у вечірній час, вживати їжу часто, більше чотирьох разів на день. І бажано, щоб ці харчові обмеження стосувалися кожного члена сім'ї, щоб, так би мовити, не спонукати пацієнта порушувати дієту. Ось є, до прикладу, три види дієт запропонованих. Перша – це з обмеженням кількості жирів, то обмежуємо їх менше ніж тридцять п'ять відсотків раціону, але при цьому компенсаторно збільшується вживання вуглеводів. Низьковуглеводна дієта, тобто перехід на білкове харчування. Пацієнти його досить важко переносять, але ті, хто переносить, можуть досягти значних результатів зниження ваги. Ну і в загальному низькокалорійна дієта. Закони фізики. Матерія з нічого не виникає. І якщо ми зменшуємо добовий калораж до мінімальних рівнів, то ми можемо досягти значного зниження ваги. Однак ця дієта потребує постійного контролю і може викликати загрозу жовчокам'яної, ниркокам'яної хвороби та подагри. Ще є варіанти дієти, такі як вегетаріанство, молочно-яєчна дієта, персикова дієта і напіввегетаріанство. І ми бачимо, що при персиковій дієті найменший ризик колоректального раку. При цій дієті вживається значна кількість свіжих персиків. Однак з цією дієтою треба бути обережним у пацієнтів із цукровим діабетом або з порушенням толерантності до глюкози. Тобто основні принципи – це критичне відношення до свого харчування, фізичної активності і маси тіла. І вся сім'я повинна приймати участь у лікуванні ожиріння пацієнта, формувати у пацієнта здорові навички харчування та стилю життя. І якщо потрібно пацієнту розмовляти з лікарем про це, йому треба підтримку лікаря, то лікар повинен йти йому назустріч. Ну і також допомагають регулярні візити до лікаря. У перші три місяці щотижня, у наступні місяці двічі на місяць, а далі кожні шість тижнів для закріплення результату. Варто також користуватися сходами, а не ліфтом, заміняти швидкою ходою транспорт, робити піші прогулянки після прийому їжі по десять-п'ятнадцять хвилин, ну і займатися швидкою тридцятихвилинною ходою не рідше трьох разів на тиждень для підтримки фізичного навантаження.
Також середземноморська дієта, про яку всі чули, там переважно рослинна їжа, заміняють вершкове масло оливковим, використовують трави і спеції замість солі, зменшують вживання червоного м'яса аж до одного-двох разів на місяць, і вживають рибу і птицю два рази на тиждень. Тут також вказано помірне вживання алко-, вина, але бажано при метаболічно асоційованому стеатозній хворобі печінки взагалі не вживати алкоголь для покращення її функції і зменшення навантаження на неї. Комбінація фізичної активності з дієтою дає найкращі результати. Фізичне навантаження, тобто двісті хвилин на тиждень навантаження, при якому збільшується серцебиття пацієнта. Для кожного це індивідуально, але збільшення серцебиття до е, рівнів там, сто, сто двадцять або навіть більше протягом тридцяти хвилин показують хороші результати. І вони навіть, е, крім зниження ваги, покращують фізіологічний стан печінки і повертають вже зміни назад. Ну, тут деякі показники зменшення е, ризику із втратою ваги. Тобто бачимо, при втраті ваги десять відсотків або більше у нас відновлюється функція печінки, зменшується стеатогепатит і відбувається регрес фіброзу. Ну і медикаментозна терапія. Перший удар фактично до виникнення стеатозу – це використання препаратів, які покращують чутливість до інсуліну, і препарати, які викликають антигіперліпідемічний ефект. Якщо вже виник стеатоз, щоб запобігти стеатогепатиту, то треба використовувати антиоксиданти та цитопротектори. <clears throat> Тобто ось перелік препаратів. Препарати, які покращують чутливість до інсуліну, ліпідознижуючі препарати, вітаміни при потребі і цитопротектори. Метформін – відомий досліджений препарат, який використовують при цукровому діабеті другого типу, але він також допомагає і при стеату, стеатозі. Якщо використовувати вісімсот п'ятдесят міліграм протягом двадцяти чотирьох тижнів, то покращуються лабораторні та морфологічні критерії запалення печінки. Більша доза зменшує функціональні проби печінки, нормалізує ліпідний профіль, а також може зменшувати масу тіла. <clears throat> Ці препарати сповільнюють швидкість абсорбції глюкози в кишечнику, потенціюють ефект інсуліну, пригнічують глюконеогенез в печінці, знижують інактивацію інсуліну, мають анорексичну дію, тобто зменшення апетиту. І основне – це гіполіпідемічна дія. Також <clears throat> свою ефективність при стеатозній хворобі печінці показала урсодезоксихолева кислота. При помірних дозах на добу воно зменшує фібротичні зміни та покращує функцію печінки, нормалізує асат і знижує гамма-глутамінпептидазу. Але важливо поєднувати прийом цього препарату із зниженням ваги. І на даний момент е, препарати, які напряму лікують стеатогепатит, вони фактично досліджуються. Є п'ятдесят п'ять препаратів на стадії клінічних випробувань. І найпоширеніші групи цих препаратів – це протизапальні і протифіброзні. І вивчається також комбіноване лікування даними препаратами. Але у продаж вони ще не пішли. Рекомендації для сімейних лікарів. Пацієнти з інсулінорезистентністю та або метаболічними факторами ризику, ожиріння та метаболічний синдром, потрібно піддавати діагностиці, щоб перевірити, чи є в них стеатозна хвороба печінки, чи є в них накопичення жиру в печінці. Їх потрібно обстежувати, визначаючи належний рівень печінкових ферментів, а всі, у кого є підвищені рівні печінкових ензимів, повинні бути дообстежені на наявність стеато... гепатиту та стеатозу. Критерії синдрому інсулінорезистентності – це в додачу. Як бачимо, є три різні критерії, але ключове у них – це збільшення тригліцеридів, зменшення рівня ліпопротеїдів високої щільності, зростання е, артеріального тиску і збільшення глікемії як наче, так і при глюкозотолерантному тесті. Тут у нас діагностичний алгоритм. Якщо ми бачимо пацієнта з метаболічними факторами ризику, варто йому провести У З Д та визначити печінкові ферменти. У З Д для визначення біомаркерів стеатозу. Якщо стеатоз присутній, а ми визначаємо рівень печінкових ферментів і бачимо, якщо рівень печінкових ферментів у нормі, провіряємо сироваткові маркери фіброзу.
При низьких рівнях ми спостерігаємо пацієнта у динаміці і через два роки повторюємо всі ці процедури. Якщо середній або високий рівень маркерів фіброзу, тоді ми направляємо пацієнта до спеціаліста, його вже дообстежують на інші хронічні захворювання печінки, оцінюють тяжкість його стану і розглядають можливість проведення біопсії печінки. <clears throat> Якщо стеатоз відсутній і печінкові ферменти у нормі, тоді ми спостерігаємо цього пацієнта протягом трьох-п'яти років і в подальшому знову повторюємо діагностичні процеси. І як ми проводимо комплексну оцінку метаболічно асоційованої стеатозної хвороби печінки. Якщо у пацієнта знижений прийом алкоголю, якщо у сім'ї у, або у нього особисто є історія діабету, гіпертензії, кардіоваскулярних захворювань, збільшена маса тіла, окружність талії, якщо є е, ознаки гепатиту Б та С, чи він приймав ліки, які спричиняють стеатоз печінки, або якщо в нього зростання показників печінки, глюкози крові. Перевіряємо ці всі показники, загальний аналіз крові, холестерин, ліпідограму і робимо У З Д. Такий наш протокол для даних пацієнтів, як ми діагностуємо метаболічний стеатоз. Також можна розширити даний процес, додавши ферритин та насичення печінкою трансферину. Провіряємо на целіакію, захворювання щитоподібної залози і полікістоз. Ну і можна також провести тести на рідкісні захворювання печінки, хворобу Вільсона, автоімунні захворювання і так далі. Дуже важливо, щоб пацієнтів з ожирінням та метаболічним або метаболічним синдромом перевіряли на наявність метаболічного стеатозу за допомогою печінкових проб та або У З Д. Це повинно бути рутинне обстеження. А якщо пацієнти високого ризику, старше п'ятдесяти років, мають цукровий діабет другого типу, то їм треба перевірити на наявність прогресування хвороби, тобто стеатогепатит з фіброзом. Ну, на первинній ланці ми можемо оцінювати пацієнтів за шкалою фіброзу, яка доступна онлайн. Якщо за шкалою фіброзу у пацієнта низький ризик, ми намагаємося модифікувати його спосіб життя і додати фізичного навантаження. Після цього повторюємо обстеження через один рік. Якщо ж у пацієнта високі, висока ознака фіброзу за шкалою ФІБ чотири, тоді ми направляємо його до спеціалізованого центру. І там вони вже проводять йому еластографію і подальші дослідження з імовірною, імовірністю проведення біопсії печінки в залежності від ризику.
І практичні рекомендації. Перш за все, ми проводимо неінвазивну діагностику фіброзу, тобто еластографія або магнітно-резонансна еластографія. Вони є важливими для оцінки вираженості фіброзу у пацієнтів з метаболічно асоційованим стеатозним захворюванням печінки. А показанням для проведення біопсії є висока оцінка за шкалою ФІБ чотири або при еластографії печінки чи ем ер те. Якщо ми бачимо, що є ймовірність поширеності фіброзу, тоді ми проводимо йому біопсію. І пацієнти з метаболічним стеатозом печінки, в яких є метаболічний синдром, <clears throat> метаболічний синдром є предиктором розвитку стеатогепатиту. І такі пацієнти можуть потребувати біопсії. А шкали ен еф ес та ФІБ чотири можна використовувати в клінічній практиці для пацієнтів з метаболічним стеатозом. Еластографія та ем ер те є хорошими засобами для використання і неінвазивними, а також доступними. А біопсію ми проводимо, якщо є вис-, ознаки високого ризику стеатогепатиту або прогресування фіброзу. Ну і так, власне, виглядає шкала ФІБ чотири, яка доступна онлайн. Тут, як бачимо, використовується вік та лабораторні показники АСАТ, тромбоцити та АЛАТ. І дану, внизу воно видає нам бали, а також ймовірність того, коли нам треба уникнути біопсії. Тобто при, такі, при такому показнику два шістдесят дев'ять уникнути біопсію можна у сімдесяти одному відсотку випадків. На цьому все. Дякую за увагу.